Всім привіт! І вітаю вас на каналі AnStav. Тож, після нашого останнього відео, де ми вже почали закидувати нашу опалубку, помінялося дуже багато, тому що цей раз ми всі спішимо максимально. Так як нам сказали, що в п'ятницю бетон, як завжди, і дали дуже мало часу, плюс дощі не давали в'язати арматуру, тож ми дуже і дуже спішили. І ось що з цього вийшло. Пару чоловік зав'язали цю всю площу, навіть не можу сказати, що за 2 тижні, десь приблизно за тиждень і 3 дня, якщо взяти повністю всю роботу. Ось що зробилося. Тож зніму це відео для того, хто планує більше зробити собі в домі перекриття з моноліту. Хоча, як на мене, мені здається, що конкретно в Україні набагато простіше би було кинути монолітні балки, тому що вам не потрібна для них опалубка. Навіть не знаю, не балки, а плити вони називаються, чи як. Хто в курсі, напишіть в коментарях. Тому що приїжджає кран, вам їх кидає і менше грошей на це все буде затрачено. Ну і також зусиль, тому що тут, щоб робити так, як ми, потрібно кинути опалубку, це все пов'язати. Опалубку, відповідно, ви будете брати в оренду. Якщо ви її візьмете в оренду і поріжете якісь дошки або зіпсуєте, мусите їх підкупити. Ну, мені здається, що дуже багато з цим проблем. Ну, а якщо хтось все ж таки вирішив таким заморочитися, то я покажу основні нюанси, як це все робиться. Звичайно, якщо ви це будете робити вдома, то вам потрібен якийсь проєктант, який вирахує, яка арматура вам потрібна, скільки її потрібно давати, яка потрібна марка бетону, ну і все тому подібне. Тому я думаю, що навіть, не знаю, на фрілансі можна знайти якусь людину, яка б це вам змогла порахувати. А по самій роботі, тут у нас вже йде ось такого будинку, як там, третій поверх. Ми почали робити та якби підлогу під нього. У нас виходить арматура і йде одиничка. Зав'язується дротиками ось такими за допомогою ось такого крючка. Було таке, що користувався автоматичними крючками. Але, як показує практика, найдешевше і найкраще працювати крючками такого типу. На краї, тут де балкони, у нас йшли готові коші. Ось такі вони зігнуті йдуть, і це все готовий кош. Поверх нього ми давали цю нашу арматуру. Під арматуру даються ось такі пластикові обмежувачі, щоб арматура не торкалася до опалубки. На другий ярус арматури даються ось такі змійки. Обмежувачі давали 50 см між собою, змійки давали 75-60 між собою. Також наші отвори для комунікації в'язалися також готовими кошами. У мене є окремо відео, де я їх в'язав. Якщо комусь цікаво, можете подивитися. Вони також є готові, тому що робиться окремо завершення, щоб просто арматура не йшла. Вона йде ось так заокруглена до кінця, і наша верхня арматура це все переплітає. Щоб сюди не затік бетон, є два варіанти. Можна поставити пінопласт, можна поставити ось таку дерев'яну конструкцію. Ми її закручуємо в опалубку саморізами. Тут арматура у нас трошки Коли ми кинули, прогнула нашу сітку, але якщо вона підніметься, сітка повернеться на місце. Трошки змійки погнуло, але якщо ви нікому не скажете, я теж нікому не скажу, що тут сталася така проблема. Такий бетонний відросток є з цієї сторони проти вітру. Ось такий він йде. Його буде тримати ось така металева балка. Далі це все бетонується також. Ліфти мають в собі арматуру довжиною, я не знаю, сантиметрів 60. От на такому тримається цей балкон. Також на балконах є пінопласт, щоб не було мостика холоду. Тут ми зробимо ось цей провлак просто чотирма арматурами, ми їх ще не зв'язали. Такі звичайні чотири арматури. І ті кола між собою розподілимо, получиться тут рівномірний такий квадрат. Не то щоб дуже надійний, але вистачає, тому що арматури багато не лишилося на нього, але це не страшно. На ліфт також дається окремо ось такий пінопласт, для того, щоб вібрація з будинку не впливала на ліфт, також шум. Тож у нас та якби шахта ліфту напряму з будинком не контактує. Відповідно, вібрація від неї не передається на конструкцію будинку. Арматури замовлялися по 12 метрів. Завжди, коли ви в'яжете арматуру, ви даєте арматуру на арматуру десь мінімально 60 сантиметрів. Так якось, наприклад, тут у нас дійшла сюди арматура, закінчилася. Починаючи другу, ми зробили перехват 60 сантиметрів. І далі пішли арматурою вперед. Також всюди, де йдуть стіни, даються ось такі печки. Ну, не знаю, як їх інакше назвати. І, наприклад, як тут йде стіна, значить ми їх відповідно ось так, як воно лежить зараз, так ми їх розкидаємо в кожен ряд і пов'яжемо. В'яжемо наші дротики по через один.
Тобто один зав'язали, один пропустили, один зав'язали, один пропустили. Відповідно, на наступному ряду тут, де немає дротика, тут даємо, тут де є дротик, тут нема.
В'яжеться через один. Можна ще в'язати через три, але ми в'яжемо через один. Тож, така робота. Нічого загалом не міняється, будинок став більш монотонний. Кожен поверх повторюється одне й те саме. Саме важчий поверх, нижній, ми вже закінчили. Скоро у нас збоку почне будуватися ще один будинок паралельно цьому, тож більше вийде зняти, можливо, початок будівництва, як тут даються сваї і все тому подібне. Постараюся в робочому часі знайти на це можливість і відзняти. Надіюся, відео було корисне. Якщо так, не забудь поставити лайк та підписатися на канал. Всім дякую за перегляд і до нових зустрічей!